Вітання всім! Тільки для вас правила дорожнього руху України на А М каналі. Поїхали! Сьогоднішня наша тема – розділ шостий «Вимоги до велосипедистів». шість один. Рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку. Батьки, зверніть, будь ласка, увагу на цю норму, не випускайте без нагляду дітей на дорогу, не дозволяйте їм рухатися по проїзній частині дороги, якщо вони не досягли ще чотирнадцятирічного віку і не мають хоча б елементарного уявлення про правила дорожнього руху, про поведінку і безпеку на дорозі на проїзній частині дороги. шість два. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. Спереду білого кольору, по боках оранжевого, позаду червоного. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар або фара. Дивимось на картинку і, як приклад, розглядаємо, якими приладами повинні бути обладнані велосипеди. По-перше, це звуковий сигнал, для того, щоб можна було подати попереджувальний сигнал, скажімо, пішоходам, щоб вони не потрапили під колеса велосипеда. І, крім того, особливу увагу звертаємо на світлоповертачі. Якщо вдень, то достатньо, в принципі, тільки світлоповертачів. Спереду, повторимося, білого кольору, по боках оранжевого, якось тут на колесі, і позаду червоного кольору. Проте під час руху в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості світлоповертачів буде недостатньо. Обладнайте, будь ласка, свій велосипед ліхтарями або фарами. Позаду червоного кольору, ось такого типу, спереду білого кольору повинна бути фара або ліхтар. Чому це так важливо? Справа в тому, що багато хто про це не задумується, так само як і пішоходів у темну пору доби в умовах недостатньої видимості може бути практично непомітно на дорозі. Те ж саме стосується і велосипедистів. Дивимося приклад. Ось їде велосипедист, І його водій практично не помічає. Особливо, якщо ці велосипедисти з'являються на дорозі в тих місцях, де водій їх не очікує побачити. Порушуючи правила дорожнього руху, тоді це особливо небезпечно. Я би ще додатково до обладнання ось цими світлоповертачами та ліхтарями-фарами закликав би ще велосипедистів мати на одязі або на предметах свого туалету і ще і світлоповертальні елементи для того, щоб покращити свою видимість на дорозі. шість три. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи до десяти велосипедистів у групи з дистанцією руху між групами вісімдесят-сто метрів. шість чотири. Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Звернемо увагу на цю картину, картинку, як у якості прикладу її розглянемо. Велосипедисти рухаються, як бачимо, групою, не поряд один з одним, як це буває часто на дорозі, там у два, в три ряди їдуть, по ходу руху розмовляють один з одним. Це є порушенням правил, порушенням власної безпеки. Тому рухатися тільки один за одним, як показано на картинці, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху і не створювати небезпеки в першу чергу для себе. Якщо перевозяться якісь вантажі, то вони мають бути такими, щоб, по-перше, не заважали керування велосипедом, а по-друге, не створювали перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Тепер поговоримо, де все-таки мають право рухатися велосипедисти. Якщо є побудована відведена спеціальна велосипедна доріжка, позначена ось таким от знаком, то велосипедисти повинні рухатися тільки велосипедною доріжкою. За її наявності виїжджати на проїзну частину, здійснювати рух там їм не дозволяється. Як альтернатива може бути доріжка для пішоходів і велосипедистів або суміжна пішоходна, пішохідна та велосипедна доріжка. Якщо вони є, повторимося, велосипедисти повинні користуватися тільки ними і по проїзній частині не рухатися. Також може бути спеціально обладнана велосипедна смуга. В такому випадку велосипедисти повинні рухатися велосипедною смугою.
Хто не розуміє різницю між велосипедною доріжкою і велосипедною смугою, дивимося на ось ці картинки в якості прикладу. Під велосипедною доріжкою мається на увазі відокремлена доріжка, тобто вона не контактує з проїзною частиною дороги. Як бачите, зовсім окремо облаштована. І позначатись повинна на сьогоднішній день круглим ось таким от знаком наказовим. Доріжка для велосипедистів. Що стосується велосипедної смуги, то вона безпосередньо межує із іншою проїзною частиною. Відокремлюється тільки широкою суцільною лінією дорожньої розмітки і повинна позначатися на сьогоднішній день уже не круглим знаком, а ось таким квадратним знаком інформаційно-вказівним. Оце різниця між велосипедною доріжкою і велосипедною смугою. Там, де нема велосипедної доріжки або спеціально відведеної велосипедної смуги, але є смуга для маршрутних транспортних засобів, велосипедисти повинні знати, що на сьогоднішній день їм офіційно дано право рухатися смугою для маршрутних транспортних засобів. Маршрутна смуга позначається ось таким от знаком, позначається розміткою у вигляді літери А, відділяється знову ж таки суцільною широкою лінією дорожньої розмітки, для того, щоб підказати велосипедистам, що дійсно їм можна рухатися по цій смузі, може наноситися відповідна розмітка на проїзній частині у вигляді велосипеда. Але навіть якщо цієї розмітки нема, все одно велосипедисти за умовчуванням повинні розуміти, що їм, ще раз повторюся, офіційно дозволено рухатися по смузі для маршрутних транспортних засобів. У випадку, якщо нема відокремленої велосипедної е, доріжки, нема облаштованої велосипедної смуги і відсутня смуга для маршрутних транспортних засобів, велосипедисти мають право рухатися чи то краєм проїзної частини, але дозволяється їм також рухатися узбіччям. Подивимося на ось цю картинку і підведемо підсумок. На даній дорозі не бачимо ми ніде відокремленої велосипедної доріжки, не бачимо позначеної велосипедної смуги чи смуги для руху маршрутних транспортних засобів. Тому ось цей велосипедист в даному випадку Може рухатися або краєм проїзної частини, якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Або ж, якщо дозволяє стан узбіччя, в даному випадку бачимо узбіччя заасфальтоване, велосипедистам дається право використовувати для руху узбіччя. І, мабуть, за логікою речей, з точки зору безпеки, їм тут буде зручніше і безпечніше рухатися в такому випадку саме по узбіччю. Дозволяється рух по узбіччю за умови, що це не створить перешкод пішоходам. Тобто, якщо будуть рухатися і пішоходи, то треба рухатися по узбіччю таким чином, щоб їм не створювати перешкод. В даному випадку ми бачимо, пішоходів нема, їм не створюється ніяка перешкода, тому ще раз повторюся, що в даному випадку набагато безпечніше і зручніше велосипедисту буде рухатися саме по узбіччю. Якщо доходить справа до перетину проїзної частини, як велосипедисти повинні проїжджати проїзну частину? Дивимося, велосипедисти повинні переїжджати проїзну частину по велосипедному переїзді, а у разі його відсутності відповідно до вимог цих правил. Велосипедний переїзд, з'явилося нещодавно таке поняття в правилах дорожнього руху, може позначатися або ж знаками п'ять дев'яносто один, п'ять дев'яносто два один і п'ять дев'яносто два два. Якщо велосипедний переїзд суміщений із пішохідним переходом, знаходиться в безпосередній близькості від нього, тоді може застосовуватися ось такий знак п'ять дев'яносто три один і п'ять дев'яносто три два. Також велосипедний переїзд позначається дорожніми, е, е, позначається дорожньою розміткою один п'ятнадцять. На такій червоній підкладці в два ряди йдуть е, е, квадратики білі, білого кольору. Ось це, ось це якраз і є позначення велосипедного переїзду. Якщо він є, то в цьому місці велосипедистам дозволено переїжджати дорогу чи проїзну частину. Яким правил, якими правилами при цьому вони повинні керуватися? Якщо велосипедний переїзд знаходиться у межах перехрестя, тоді велосипедисти повинні керуватися загальними правилами. Зокрема, в місцях, де рух регулюється, вони повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. І в залежності від того, чи дозволяється їм рух, чи забороняється, повинні чи рухатися, чи поки що утриматися від переїзду проїзної частини. Якщо нема регулювальника чи світлофорів, тоді треба дивитися на нерегульованому перехресті, чи є там знаки пріоритету, визначати, чи вони знаходяться на головній дорозі, чи на другорядній, і відповідним чином діяти. Окрема історія, якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям. Тоді велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Ось тут може бути проблема, коли така організація дорожнього руху, коли велосипедна доріжка перетинає дорогу за межами перехрестя. Велосипедисти можуть діяти за аналогією з рухом через нерегульовані пішохідні переходи, а на нерегульованих пішохідних переходах, як ми знаємо, пішоходи мають перевагу в русі. Велосипедисти теж, якщо не читали правил дорожнього руху, діючи за аналогією, теж можуть вирішити, що ось тут вони мають перевагу в русі перед транспортними засобами. А насправді це не так. Чорним по білому написано, що в такому випадку вони зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що вже рухаються по дорозі, і лише після цього здійснювати переїзд проїзної частини. Окремо наголосимо на тому, що а, переїжджати дорогу по пішохідному переходу правила дорожнього руху не дозволяють. Крім правил, це буде небезпечно, може бути небезпечно для самих велосипедистів. Водії транспортних засобів можуть не очікувати появи там велосипедистів. Вони налаштовуються на перехід дорогу пішоходами, але не на достатньо швидкий переїзд велосипедистами дороги по пішохідному переходу. Тому закликаю, якщо користуєтеся пішохідним переходом, якщо нема велосипедного переїзду, то не лінуватись сходити з велосипеда і переводити його в руках. Це і з точки зору правил буде правильно, тому що пішохідний перехід для переходу дороги, а не для переїзду її. І з точки зору вашої особистої безпеки це теж буде правильно. Дивимося приклади того, до чого може призвести порушення даної вимоги і переїзд велосипедистами проїзної частини саме по пішохідному переходу. Ось один приклад.
Інший приклад. І ще один приклад, коли велосипедист бездумно рухається, мабуть, вважаючи, що якщо він рухається по пішохідному переходу, то він прирівнюється до пішохода і має перевагу в русі. І навіть не дивляться ці велосипедисти по сторонам, що є, звичайно ж, великою помилкою. шість сім. Велосипедисти повинні виконувати вимоги цих правил, що стосуються водіїв або пішоходів, і не суперечать вимогам цього розділу. Про що йде мова? Велосипедисти, коли вони виїжджають на дорогу, не повинні обмежуватися тільки вивченням розділу шостого і знати тільки вимоги до велосипедистів. Вони повинні знати вимоги інших правил і виконувати їх. В шостому розділі є лише особливі моменти, що стосуються чисто велосипедистів. Але в інших випадках, які не описуються в розділі шостому, велосипедисти повинні керуватися загальними правилами дорожнього руху. Зокрема, у пункті одинадцять чотирнадцять мова йде про те, що поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Тобто, велосипедисти, якщо вони рухаються по якійсь дорозі і мають намір повернути ліворуч чи розвернутися, повинні подивитися, скільки смуг має дорога для руху в кожному напрямку. Якщо дорога має принаймні дві смуги для руху в кожному напрямку, тоді ні про який поворот ліворуч або розворот мова йти не може. Те ж саме, якщо посередині з'являється трамвайна колія. Тоді велосипедисти теж не мають права повертати ліворуч або розвертатися. Спитаєте, як же їм бути в цьому випадку, коли їм необхідно потрапити, скажімо, на ось цю дорогу? Та дуже насправді просто. Вони повинні спішитися, перетворитися в пішоходів, перевести велосипед по пішохідному переходу згідно з правилами для пішоходів через дорогу, через проїзну частину. Далі ось там от на тій дорозі мають право вже знову сісти на велосипед і продовжити рух. Безпосередній поворот ліворуч, не сходячи з нього, ще раз повторюся, на таких дорогах забороняється.
Ще деякі приклади того, що велосипедист повинен керуватися не тільки вимогами розділу шостого, а й інших загальних правил. Зокрема, перед поворотом він повинен подавати попереджувальний сигнал про намір повороту, маневрування у відповідному напрямку. Крім того, велосипедист ніколи не повинен забувати, що перед початком руху, перед зміною напрямку руху, перед будь-яким маневруванням він повинен дивитися по сторонам і упевнюватися, що це не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам дорожнього руху. Крім того, типова помилка велосипедистів: вони чомусь вважають, що рухаючись по, скажімо, велосипедній смузі, вони мають перевагу перед транспортними засобами, не зобов'язані дивитися по сторонам, що їх усі бачать і всі повинні за умовчуванням пропускати. Так от, шановні велосипедисти, змушений сказати, що вас у даному випадку, мабуть, хтось обманув. Нічого подібного ніде в правилах не написано. А навіть якщо ви рухаєтеся по спеціально відведеній велосипедній смузі, то, повертаючи, зокрема, ліворуч, вас ніхто не звільняє від загальних норм правил. Ви повинні повертати не з цієї смуги, не з крайнього правого положення, а керуючись загальними нормами правил, повинні зайняти відпо- крайнє ліве положення на проїзній частині, перед перестроюванням дати дорогу іншим транспортним засобам, тобто подивитися, чи вільна, чи зайнята ця смуга, це, це місце на дорозі, куди ви маєте намір перелаштовуватися. Якщо зайнята ця смуга, то спочатку дати дорогу іншим транспортним засобам, після цього перелаштуватися, зайняти крайнє ліве положення і тільки після цього здійснювати поворот ліворуч чи розворот, якщо він дозволений правилами дорожнього руху. Крім того, велосипедисти повинні виконувати правила проїзду перехресть та пішохідних переходів, зокрема пішоходам надавати перевагу в русі, зокрема перед проїздом перехрестя, як ми вже говорили, дивитися, чи є світлофори, чи є регулювальники, відповідно знати і розуміти вимоги і сигналів світлофора, і сигналів регулювальника. А якщо перехрестя не регульоване, Керуватися, якщо є знаками пріоритету, для чого їх теж потрібно знати, вимоги цих знаків. Ну і виконувати інші норми правил, які, ще раз повторюся, не написані в розділі шостому, але є, так би мовити, загальними, стосуються всіх учасників дорожнього руху. Дивимося приклади, як повинен здійснювати, здійснюватися поворот ліворуч чи розворот. Е, неважливо, чи є спеціально відокремлена смуга велосипедна, чи велосипедист рухається просто якомога правіше. Ось таким чином, безпосередньо з цієї смуги, та ще й не дивлячись на ось цю смугу, не впевнюючись у власній безпеці, повертати не можна. Це порушення правил дорожнього руху. Спочатку велосипедист повинен зайняти відповідне крайнє положення, пропустивши транспортні засоби, які вже рухаються по цій смузі, і тільки з крайнього правого, лівого, вибачте, положення здійснювати поворот ліворуч. Якщо потрібно при цьому пропустити зустрічний потік е, транспортних засобів, то і зустрічний потік не забувати пропускати. Бувають такі випадки, коли суцільна смуга дорожньої розмітки, що відокремлює велосипедну смугу, у зоні перехрестя не переривається. Очевидно, що на такому перехресті лівий поворот для велосипедистів взагалі не передбачений. Їм тут повертати взагалі не можна. Що їм робити? Ну, знову ж таки, перетворитися в пішоходів, зійти з велосипеду, по пішохідному переходу перейти, перевести велосипед, після чого продовжити рух. Дивимося приклад, до чого призводить невиконання зазначених вище норм. Ось велосипедист не подивився перед перелаштовуванням, не пропустив транспортні засоби, які вже рухаються по тій смузі, на яку він мав намір перелаштовуватися, і ось до чого це призвело. шість шість. Велосипедисту забороняється а. Керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем фарою чи без світлоповертачів. Б. Рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Про це ми вже говорили. В. Рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих.
Теж типова помилка порушення правил велосипедистами, коли вони, вважаючи, що так буде безпечніше, рухаються по тротуарах або пішохідних доріжках. Як бачите, їм таке право не надається. Виняток це для дітей до семи років, якщо вони на дитячих велосипедах і під наглядом дорослих здійснюють рух по цих тротуарах чи пішохідних доріжках. Також велосипедисту забороняється під час руху триматися за інший транспортний засіб, їздити не тримаючись за руль та знімати ноги з педалей підніжок, де перевозити пасажирів на велосипеді за винятком дітей до семи років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Е. Буксирувати велосипеди і Е. Буксирувати причеп, не передбачений для експлуатації з велосипедом. Ось такі є вимоги до велосипедистів, такі правила ми повинні на дорозі виконувати, а, і причому не тільки виконувати правила дорожнього руху, а завжди здійснювати рух, пам'ятаючи про особисту безпеку і безпеку оточуючих. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь, поширюйте посилання на це відео, дивіться наступні відеоуроки. Побачимось!